А людина на вулиці заробляє п'ятдесят відсотків і кладе собі в кишеню. Умовно, давайте ми на прикладі А Т Б, це, ну, там зрозуміло. Є там помідорчик, да? Помідорчик коштує умовно сто гривень. Помідорчики і фермерські, фермерські помідорчики торгують з лоточка. І ти такий домашній, він такий, да, домашні помідорчики, дайте мені домашній помідорчик. Ти йому платиш сто гривень. Які його витрати, як ви думаєте? Я думаю, що він придбав ці помідорчики по тридцять гривень, тридцять п'ять десь. Тобто його маржа сімдесят відсотків. А Т Б продає за сто. Значить, які в нього податки, знаєте? двадцять відсотків П Д В, плюс податок на прибуток, там кругом бігом може бути п'ятдесят відсотків податку. Тобто, і це все йде е, в державу. Плюс логістика, шмагістика. Тобто, от такий шмат дохідності собі залишає АТБ ось стільки. Умовно, він якщо заробляє три, п'ять, сім відсотків, чудово. А людина на вулиці заробляє п'ятдесят відсотків і кладе собі в кишеню. Для людини на вулиці зашибісь, для нас, що цю вулицю володіють, оцей знак від Олі. А, а що так? Ну тому що ця людина не капіталізує, не інвестує, податок на землю не платить, зарплати нормально не платить, нікого не оформлює в білу. Як би ви не любили, не любили ці всі супермаркети, там є корпоративна система, і там є бажання, і вони платять реально десятки мільярдів податків, платить А Т Б. У двадцять четвертому році торговельна мережа А Т Б сплатила двадцять вісім мільярдів шістсот десять мільйонів гривень податків, що на чотирнадцять відсотків більше, ніж у попередньому. Питання. Скільки податків сплатив блін, блін, з помідорів, які торгують на вулиці? Ці гроші забрав собі, купив Б М В. Що залишилось в Україні?